Ця людина для мене <clears throat> легенда. Легенда чому? Тому що у нього дуже цікавий життєвий шлях, і він батько 5 дітей.
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Рада приєднатись до вас. 3 роки тому назад ми прикрашали ялинку, прикрашали будинок. Завжди це Андрій робив, але 3 роки тому назад ми з дітьми прикрашали будинок, і я відправляла йому фотографії, щоб він подивився, порадів разом з нами. Але він не відповідав, і я тільки зранку дізналася, що там іде важкий бій, який закінчився страшно, страшними втратами. Не знаю, хто саме долучався до збору цих коштів, але я вдячна кожному.
І знов трагічні повідомлення з передової. І як на те загинув капітан Андрій Кизило. Це мене так само сильно вразило, і я так само вирішив, що чергова сім'я буде саме ця. І з тих днів по сьогоднішній день я підтримував так само сім'ю Андрія Кизило, Артемчика та пані Оксану.
Моє слово, це буде, напевно, саме більше, це слово вдячності. Справді, я хочу таким людям, от як ви, дійсно, в мене просто не вистачає слів подяки від себе, від інших сімей загиблих наших героїв. Зараз хочу від себе сказати справді величезне дякую вам і всім, хто долучився до цього.
Дякую.
Дуже вдячна, ви знаєте, вклоняюсь від землі до неба, як я завжди кажу всім людям, хто допомагає. Тому трохи про Василя: це людина сильної волі, це людина, яка була, ви знаєте, таких людей дуже мало в цьому житті. А коли я вже дізналася, що в нас буде двійня, то це було 28 серпня, а 29-го, на жаль, як вже потім виявилося, що він загинув.
Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава славним синам та донькам України!
Дякуємо вам.
На Дніпропетровщині поховали Ярослава Журавля, який зазнав поранення, коли група наших військових намагалася забрати тіло командира. Окупанти влаштували засідку, відкрили вогонь. Кілька днів Ярослава не могли забрати. Лише цього тижня ворог віддав вже мертвого українського воїна.
На цих кадрах поранений Ярослав Журавель з позначками групи евакуації намагається відповзти подалі від позиції окупанта. Витягти його та надати медичну допомогу не було ніякої змоги. Ворог прицільно гатив зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів. Ярославу Журавлю було 30 років. У Ярослава Журавля лишилася дружина та дві доньки – школярки.
Сергій Валах, позивний «Борода», завжди готувався до завдання так, щоб врахувати всі дрібниці. Та цього разу все пішло не так. На його розвідувальну машину чекала міна. Вона спрацювала в той момент, коли відсік, де був Сергій, опинився якраз над детонатором. Розвідника не вдалося врятувати.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
І коли приїхали з військкомата, я вийшла. Приїхала секретар селищної ради, військовий комісар і скора. Я зразу їх не побачила. Коли вийшла, стоїть скора і вони. Він держить в руках листівку. Я зразу зрозуміла. Кажу, що загинула Катя. Він сказав, да. Каже, зараз вам зроблять укол. Кажу, ні, не треба. Я сильна, я видержу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Если все начнут просто уходить, то россияне захватят большую часть Украины. Моя мама и папа служили, я хочу быть на них похож, чтобы на нашу Украину больше не нападали.